Це ютуб канал «Говорить Великий Львів». Наш співрозмовник сьогодні Роман Грищук, капелан Православної церкви України, настоятель храму святої княгині Ольги, селища Глибока, благочинний Глибоцького району. Вітаю вас! Слава Ісусу Христу!
Слава Богу! Христос рождається, Христос хрещається.
Славімо Його у ріці Йордані.
Прийнято християн. Так, ріці Йордані.
Я собі згадала вже, але трохи пізніше. Дякую, ви мене поправили. Така у нас тема, я б казала, кричуща. На Буковині священник УПЦ МП не дозволив відспівати в храмі полеглого захисника. Ніколи такого не буде. Так він відповів на пропозицію спільно помолитися у храмі села Банилів Підгірний за воїна Валентина Фалібогу.
Так.
Героя довелося відспівувати у будинку культури. Розкажіть, будь ласка, більше про цей жахливий випадок.
Так. На жаль, ця жахливість, вона класична, і ситуація наступна, якщо конкретно про цей похорон. Так, вся родина, і дружина воїна, і його родичі всі хотіли, щоб відспівали його православні священнослужителі Православної церкви України. Мама попросила, щоб його занесли так само до храму, який поки що тимчасово окупований Московським патріархатом, хоча громада давно, ну, якщо не помиляюся, десь в травні місяці проголосувала за вихід з Московського патріархату, але остаточно вона до храму ще не зайшла, і тому ситуація така подвійна. Священника Московського патріархату попросили для того, щоб не було конфліктів, давайте, каже, ну, раз от в даному випадку мама хотіла би все-таки, щоб занесли до цієї церкви, тому що його в тій церкві хрестили, і ну, хотіло би, щоб він був занесений до церкви, священник відмовився, і громада була змушена разом з капеланами Православної церкви України хоронити в будинку культури. Треба сказати, що священники Московського патріархату і пропагандисти там з Першого козацького і інших, там вони розповідають про те, що в цьому храмі є ще там, в цьому селі є ще два храми Православної церкви України, могли там похоронити і так далі. Але це все відверта пропаганда. Чому? Тому що село це воно одне з найбільших сіл на Буковині. Ну і знаєте, як воно буває в горах, а це саме Карпатський край. Саме село може мати десь кілометрів 15, і є на тому присілку десь храм, є десь на тому присілку храм, а власне в центрі храму немає. Той храм, який є центральним сільським храмом, він поки що окупований Московським патріархатом. Тому, на жаль, ми змушені були проводити богослужіння, власне, чин похорону у будинку культури.
Родичі загиблого от воїна на таку кардинальну позицію священника? Тобто в сім'ї жахливе горе, і тут ще на рівному місці, так би мовити. Вони ж, я так розумію, це село, і всі всіх знають, і священник також знайомий, напевно, з мамою, так припускаю, воїна.
Так.
Тобто не вдалося якось це... Як він це пояснював, як реагували родичі?
Ну, йому запропонували, давай разом тоді хоча б так, щоб не робити конфлікту. Він сказав, ні, такого ніколи не буде. Ну і, в принципі, так як громада зараз не налаштована на те, щоб, ну, по суті, вона змушена буде силою вигнати з храму Московський патріархат, вона не хотіла це робити під час похорону і так далі, то ми просто, ну, скажімо так, уступили ситуацію, так, тому що і провели богослужіння таким чином, щоб не було ну, якихось заворушень. Хоча ми розуміємо, що це теж не зовсім правильно. Чому? Тому що саме до такої тактики вдаються останнім часом священнослужителі Московського патріархату. Вони, знаючи, що якась там, хоча менша, але кількість є їхніх прихильників, вони просто не реагують ніяким чином ні на законодавчі акти, ні на закон України, ні на збори громади, ні в даному випадку навіть на документи на право власності. Вони просто продовжують утримувати храм у заручниках. І, по суті, через недосконалість сьогоднішнього українського законодавства лишається ситуація на, як вам сказати, на вирішення самих людей. Тобто там, де люди мають достатньо сил, мається на увазі сама релігійна громада, яка проголосувала за вихід з Московського патріархату і може силою звільнити свій храм, там цей храм звільняється, там, де вона такої сили не має, або де можливе надто велике протистояння, то поки що ці храми продовжують перебувати в окупації. По суті, держава йде на зустріч в тому плані, що визнає рішення громади, перереєстровує документи, оформляє документи, але далі вона ніяким чином не впливає на ситуацію. Мовляв, якщо ви в селі самі можете розібратися, як розібратися? От, припустимо, ви уявіть собі, що до вас приїжджає наряд поліції, ви кажете, який ви викликали, наприклад, от тому що там до вашої хати зайшли бандити і утримують хату, і кажуть, ні, от ми звідси самі не підемо. Приїжджає поліція і каже, ну ви знаєте, да, ми визнаємо, що за документами це ваш будинок, але ви самі домовляєтеся або самі вирішуєте це питання. Ми тут просто для того, щоб захистити правопорядок, ми не будемо нічого з цими злодіями робити. Ну, тут в такій ситуації, припустимо, храми в релігійних громадах, які проголосували за вихід з Московського патріархату, але самі не мають фізично змоги цей Московський патріархат випросити в себе з церкви. Ну, от така ситуація. Якщо пам'ятаєте казочку про козу Дерезу, оце воно. Так, коли По суті, вони знають, що вони не в своєму храмі, вони розуміють, що вони просто плюючи на закон, продовжують тут залишатися, але користуються тим, що немає у громади можливості їх звідти виперти. Ну, якось так.
А розкажіть більше саме про цей храм, загалом про громаду, яка туди ходить, наскільки багато є вірян у цього московського священика?
Ну, храмів, якщо ви подивитеся, можете в мене по лінках подивитися, там десь травень місяць, я вам пошукаю, скину вам, в мене на сторінці десь має бути ця інформація. Там ну, сама релігійна громада, так, Православної церкви України, вона там абсолютно переважна більшість. Але в силу того, що, ще раз кажу, село величезне, воно за географічно найбільше село на Буковині. І ну, цей храм, власне, оцей храм, це був перший і найбільший храм цієї громади, і він, ще раз кажу, окупований Московським патріархатом. Громада проголосувала ще в травні, але вона не може на даному етапі, чи поки що не наважується звільнити свій храм від його присутності. Якось так. А священнослужителі, знаючи, що в них є кілька десятків людей, яких вони зберуть і будуть влаштовувати масові там сцени і так далі, вони якраз надіються на те, що якось перетерплять і далі якось там буде, хтось там з кимось наверху домовиться, і Московський патріархат лишиться далі в Україні. Якось так.
А от скажіть, чи це вперше сталося така ситуація? Чи це вже були сам так, чи були схожі випадки?
Саме в цьому селі, саме в цьому селі це вперше. Саме в цьому селі це вперше. Загалом, ну, треба розуміти, що люди, які мають, як то кажеться, Бога в серці, вони по максимуму стараються проявити себе по-християнськи. Тобто, по можливості, як каже апостол Павло, якщо можливо, будьте в мирі з усіма. По можливості ми стараємося вирішити такі питання максимально толерантний моральний спосіб. Але, на жаль, дуже часто, а останнім часом то майже постійно, ще раз кажу, якщо залишається кілька прихильників Московського патріархату, вони просто блокують громаді вхід до храму, і в громади не лишається іншого варіанту, ніж фізично просто їх, наприклад, відсунути від храму для того, щоб звільнити його з окупації і могти користуватися своїм храмом, всією громадою.
А загалом, яка ситуація з московським патріархатом на Буковині?
Загалом ситуація наступна. За останніх, припустимо, 2 роки 57 громад вийшло з Московського патріархату, але все одно він на Буковині залишається у більшості, тобто десь близько 350 громад залишаються вірні Москві, і в Православній церкві України десь близько 250 громад. Багато що в цьому плані відіграє, наприклад, Багатонаціональність одного регіону Буковини і Бесарабії, так, це, наприклад, Герцаївський, Новоселицький райони, там половина Сторожинецького, половина Глибоцького, які є румуномовними, і священники просто обманюють людей, мовляв, вони і так належать там до румунської церкви, до української церкви, але приховують те, що вони, власне, афілійовані з Москвою. Так? Інша проблема, наприклад, це окремішність і закритість громад Путильського району, це Гуцульський край. Ну, взагалі, як вам сказати, Гуцулу пасує московський патріархат, напевно, вибачте, як казав колись патріарх Володимир, як свині велюн. Тобто гуцул, який мав би народитися у вишиванці і з трембітою до садочка ходити, коли він сьогодні воює за те, щоб в нього в храмі, боронь Боже, не з'явилася українська мова на богослужінні, ну це вже, ну, як вам сказати, це нонсенс, але тим не менше ми саме з цим зустрічаємося на Буковині. Взяти, припустимо, сусідній регіон, там Верховинський, Косівський район Івано-Франківської області, там вони ще в 90-х роках забули взагалі за існування Московського патріархату. То ті ж самі гуцули за 10 кілометрів, буває таке, так як, наприклад, Ростоки, Франківський, Чернівецький, коли вони через річку просто межують між собою, але це люди, на жаль, з дуже сильно ураженою свідомістю, яку понищив Московський патріархат. Чому гуцули, і в тому числі буковинські гуцули, це народ і побожний, і хороший, і порядний, але одна з його рис – це цілковита довіра священнику у всіх питаннях, які стосуються церкви. І вона спрацювала в цьому випадку проти, наприклад, буковинських гуцулів, тому що вони цілковито в великій кількості довіряють священнику. Раз священник сказав, що не можна молитися українською мовою, значить ми не будемо молитися. Раз священник сказав, що нам не треба української церкви, значить нам не треба української церкви. Ну от якось так і живемо. Тобто все-таки треба завжди пам'ятати, що заходячи до церкви, треба знімати шапку, а не голову. Ну, на жаль, так.
Переконати людей, які на четвертому році повномасштабного вторгнення і на 11-му році загалом війни досі не бачать зв'язку між російською церквою і російською зброєю?
Ви розумієте, в чому справа? Обман, який повторюється десятки і сотні разів щоденно, він для людей стає правдою. І сьогодні, коли ще якісь нові факти вилазять, скажімо так, тут уже включається захисний принцип, захисна реакція психіки, коли людина не хоче визнати, що вона 25 років була неправа. Тут уже потрібен якийсь певний набір християнських чеснот, як то сміливість, моральність, покаяння, аби могти визнати, так, я 25 років був неправий. Розумієте, от чому такий був сплеск після якихось таких активних дій з боку Росії? Чи це був 14-й рік, чи це був 22-й рік, так, коли велика кількість, ну відносно велика кількість громад переходила з Московського патріархату, а потім настає певне затишшя. Чому? Тому що Людина намагається уникнути психологічно розуміння того, що вона не права. Вона сприймає, наприклад, докір її конфесії як докір особисто її, і вона включає захисні реакції. Це щодо таких, ну, психологічних моментів. Ті, що були розумні, вибачайте, ті, що мали якісь певні знання, ті, що мали порядність або патріотизм, вони давно вийшли з московського патріархату. Люди, я маю на увазі. Громади дуже часто, ну, наприклад, в яких храми дотепер окуповані московським патріархатом, вони просто не мають достатньої кількості активних людей, або ці активні люди задіяні на фронті, на волонтерстві, або просто їх немає, і тому, наприклад, ситуація по багатьох селах залишається, ну, під окупацією. Так? Тут необхідна, ну, організованість громади, необхідна просвітницька робота, необхідна після цієї просвітницької роботи підготовка активна до зборів. Питання в селах, скажімо так, воно проходить такою червоною лінією розрізу через сім'ї, через родини. Люди не хочуть, максимально стараються відкладати ці моменти для себе. Ще багато людей обманює себе тим, що, мовляв, давай ми це вирішимо після війни чи після перемоги, не розуміючи того, що ці речі треба робити не після закінчення війни, а для закінчення війни. Тобто до того часу, поки окупант буде нам виховувати людей, дітей, до того часу, в принципі, війна не може закінчитися. Це так само, якщо хочете, з моментом в Голосіївському монастирі Києва, так, де відверто дітей вчать співати російський гімн, слухати російські фільми, ненавидіти українську мову, українську церкву, український гімн, і це називають вихованням. Ви розумієте, що з такими манкуртами, вихованими нашими ворогами, нам перемоги не здобути ніколи. Але, власне, це роз'яснити, це зробити, в цьому полягає якась певна місія. Но для людей, які ходять виключно до Московської церкви, ти до них не можеш достукатися просто тому, що вони не хочуть чути, не хочуть бачити, вони живуть виключно в межах російських наративів, вони слухають тільки російську пропаганду. Той самий Фейсбук, припустимо, який ви бачите, чи я, з новинами, з аналітикою і так далі, для них він показується іншою стороною. Вони там бачать тільки посилання на російські групи, вони бачать тільки російські пропагандистські канали, там, чи це є Перший козацький, чи Вірні, чи БЄ, чи це є там Глас, чи будь-які інші СПЖ і так далі. І вони цією пропагандою наскільки просякнуті, що їм дуже складно розібратися, де брехня, де правда. Плюс треба таки віддати належне російській пропаганді в нас не тільки в церковному, а взагалі в медійному середовищі. Я, припустимо, час від часу можу зайти там на Перший козацький чи на СПЖ, я просто дивом дивуюся, дивлюся останні там 300 пропущених новин. Людоньки добрі, я не встигаю скільки читати матеріалу, скільки вони просто щодня штампують. За ними стоять гроші, за ними стоїть пропаганда, за ними стоять якісь інші сили. А у нас же все побудоване, ось це місіонерство, виключно на окремих пасіонаріях, які Попри ще щось, чим вони займаються, намагаються до людей донести правду. Припустимо, я там останні 4 дні там випав з інформаційного простору, тому що я змушений там, крім богослужінь щоденних, ще там посвятити домівки своїм парафіянам, зробити якісь важливі речі. Я сам тільки встигаю щось десь подивитися. А по суті, ну, я би мав сидіти писати, тому що для цього необхідні і фахові знання, необхідні можливості, ну, просто навіть матеріальні засоби і так далі. Але, на жаль, у нас цього немає. Я маю на увазі патріотів, які хотіли би православну церкву зробити більш свідомою, чи, скажімо так, вірян, убезпечити від впливу московського патріархату. На це все, ну, поки що цю інформаційну війну я не можу сказати, що ми виграємо, тому що певна кількість людей приходить, але, на жаль, ще багато людей залишається в ментальній окупації московським патріархатом.
Здавалося б, ну що може бути гірше, ніж війна, і це би мало поставити.
Це набагато гірше. Вибачайте, що перебив вас, це набагато гірше. Чому? Тому що людина, яка стріляє, скажімо так, ти розумієш, що це вона несе небезпеку. Людина, яка стоїть в єпитрахілі і каже, ми за мир, ти в ній не можеш побачити небезпеку. Тим більше, якщо це, наприклад, співпадає з твоїм бажанням максимально, ну, якщо так, вибачте, візьму таке слово, ухилитися від війни чи від своїх обов'язків громадянина держави. Так? Тут уже співпаде твоє бажання не захищати країну з позицією церкви, яка каже, а ні, це в даному випадку і гріх великий, тому що це ти йдеш проти свого ближнього, проти брата свого, це братоубійственна війна, це там олігархи ділять гроші і так далі. Ти будеш великий молодець, якщо ти взагалі там виїдеш з країни або якимось чином унеможливиш захист своєї країни. Власне, звідси, наприклад, такі депресивні проповіді на похоронах військовослужбовців, воїнів, героїв наших, так, бачення священниками Московського патріархату наших воїнів як братоубійць, про яких постійно треба просити прощення про їхні гріхи і натякати на тому, що, боронь Боже, продовжувати чи йти цією стезею і так далі. Принципове і показове небажання допомогти безпосередньо армії, тобто вони готові, наприклад, взяти участь в якійсь там волонтерській поїздці там до Святогорської лаври, там відвести їм якусь поману, нібито для біженців, для монахів і так далі, але принципово не виявити своє бажання допомогти армії. Так, є кілька прецедентів, які швидше є виключенням, ніж правилом, але вони покликані, по-перше, підтвердити правило, по-друге, пускати порохи в очі, мовляв, ну да, у нас є і тут і патріоти, от, і ми всі такі і так далі. Але ми розуміємо, що, припустимо, якщо би те, що відбувалося в Голосіївському монастирі, чи там в храмі в Банилові, коли не пустили тіло воїна до храму, якщо би це не відповідало генеральній лінії, то це як мінімум священники би понесли якесь дисциплінарне покарання, але цього всього, звичайно, не буде. Тому що то якраз і є генеральна лінія, і там, де вони можуть, там є відверта проросійська пропаганда, як у даному випадку в Голосіївському монастирі, тій школі, там, де не можуть, там принаймні іде принцип денацифікації і демілітаризації. Тобто вони дійсно реально втілюють те, що Путін кладе перед ними за завдання, денацифікація, тобто людей максимально зробити інертними, байдужими, скажімо так, знепатріотичнити їх, так? А демілітаризація, то вона застосовується в ними, в тому числі на похоронах військових, коли максимально наголошується на тому, що ця людина грішна, максимально зневажається погляд військового як такий, і служіння військового просто зводиться до того, ну що робити, як у мене тут священник Московського патріархату в Глибоці казав, ну каже, ну в нього не було роботи, він не мав де заробити гроші, а в армії давали велику зарплату, він туди пішов, його забрали на війну, але його вбили, ну простіть його грішного. Тобто свідомо червоною лінією проводиться ось ця думка, що, мовляв, це йому за його гріхи і не треба було йти за гроші вбивати людей. Тобто, ну, він і напряму, якщо переглянути, от, на жаль, я дуже часто подаю такі матеріали в відповідні служби для того, щоб вони провірили в даному випадку не тільки на пропаганду, але й на підрив любові до своєї батьківщини і поваги до своєї армії. І експерти кажуть, ну ти розумієш, тут немає прямого заклику там в ту чи іншу сторону. Кажу, так, але вся ця логічна лінія, вона по суті підводить людину саме до таких висновків. Ну так, але от в цьому ми злочину не бачимо. Ну хлопці кажуть, так ми ж нікуди так не підемо. Ви свідомо, скажімо так, з вашої мовчазної згоди вони діють таким чином, щоб народ мав саме таку думку. А я, припустимо, дуже добре розумію. Ну, ще користуючись словами Отто фон Бісмарка, який казав, що там, де програє священник і вчитель, туди якраз і приходить війна. Трохи перефразував його слова, але вони саме в цьому контексті для мене важливі. Якраз через те, що, припустимо, багато вчителів якраз під дією пропаганди Московського патріархату вони вважали за доцільне не виховувати патріотами, а священнослужителі Московського патріархату вони таки наполягали на тому, що патріотизм – це якийсь антагонізм щодо християнської моралі і взагалі це щось протилежне, це якийсь антонім, цього треба боятися і відкидати. Через те ми отримали народ, який вважає, що бути патріотом, ну, це не найкращий спосіб проживання у своїй державі. Розумієте? І, відповідно, в такі умови могла прийти російська агресія, ну, тому що вона теж, окрім того, що є в Путіна бажання за Ну, захопити нас, так? Крім того, ще є експерти, які прораховували можливість цього захоплення, і в тому числі вони проглядали, наприклад, варіант, який ну, по Буковині візьмемо, так? Якщо на час повномасштабного російського вторгнення, українських громад є 150, а громад Московського патріархату майже 400, ну то цей регіон кого чекає? Це при тому, що вже там, припустимо, 4 роки, як надали Томос українській церкві, вже всі нібито розуміють, там Константинополь визнає, ті визнають, ті визнають, а люди все одно тримаються Москви. То для росіян це символ чи розуміння того, що треба йти, чи не треба йти. Розумієте? І так, ми програємо у цьому плані, перш за все, інформаційну війну. Я дякую вашому телеканалу, який дуже прекрасно працює з цим матеріалом, але ще раз зрозуміємо, ні ваш телеканал, ні мене в основному не слухають прихожани Московського патріархату. Вони слухають російські пропагандистські телеканали під прикриттям українських, наприклад, такі самі, як той же самий Перший Козацький. Але, ну, ми мусимо щось з цими людьми робити. Ми мусимо розуміти, що це з одного боку є наші з вами брати і сестри, так, в більшості своїй обмануті. Окремі з них це ті люди, які свідомо обманюють. А для перших необхідна все-таки інформація, але і умови. Умови для того, щоб вони цю інформацію могли засвоювати. Для других, ну, очевидно, чіткі покарання для тих людей, які свідомо вводять в оману. Ну, повинно бути вагоме слово держави в цих питаннях. Наприклад, дивіться, за кожним єпископом є великий шлейф його антидержавницьких висловів. Є великий кейс його оборудок, тому що, припустимо, так як в нас на Буковині, ти не міг відрізнити, наприклад, за часів Януковича, де кримінал, де Московський патріархат, де партія регіонів, де про російські бізнесмени. Це було все єдине. І, по суті, є кілька людей, наприклад, як ми говоримо про Буковину, є кілька людей, в яких саме якраз їхній капітал зрощений з російським капіталом і зрощений з впливом Московського патріархату. І якщо би цих людей трошечки взяти на коротший повідок, то повірте, що ті священники, які від них залежать, дуже чітко би считали цей меседж як розуміння того, що все-таки буде Україна. До речі, власне, в 19-му році, так, оті вибори, так, от священниками ми говорили, навіть благочинний Московського патріархату, він говорив наступне, що якщо таки приходить Порошенко, значить таки буде Україна, значить ми будемо переходити. А все-таки, якщо буде Зеленський, значить ще можливий відкат в бік Росії, значить ми не будемо переходити. Ви пам'ятаєте, вони тоді дуже страшенно чекали на вибори, вони казали, давайте після виборів, давайте Після виборів оце, власне, було їхнє отаке розуміння того, що куди, в яку сторону їм іти. Тут така сама ситуація сьогодні. Припустимо, якщо митрополита Онуфрія Березовського нібито ще рік тому, чи вже, да, вже близько року, якраз то зимою було, позбавили українського громадянства, але це не понесло ніяких далі наслідків, то для священнослужителів і бізнесменів Московського патріархату це знак про що? Про те, що треба щось робити, щось міняти, чи треба перечекати. Надо ждать, як вони кажуть. Так? Того самого Мелетія, громадянина Росії і уродженця Росії, який на Буковині є головним пропагандистом Московського патріархату, його ще в грудні 22-го року позбавили українського громадянства. Ну і що? Він прекрасно собі їздить далі, пропагандує руський мир, він прекрасно сьогодні служить у храмі, який вже близько року, як вийшов зі складу Московського патріархату, але просто він користується тим, що, припустимо, є велика кількість, ну, в основному по румуномовних регіонах молодих людей, які за кілька тисяч купили собі справочки про те, що вони інваліди там чи доглядають бабину собачку, і в той же самий час, якщо стоїть питання захистити московський патріархат на Буковині, то півгодини вони з'їхалися під Святодухівський собор. І вони це прекрасно знають, і вони ну, просто плюють на українську державу, українську владу. Крім того, цей же самий громадянин Росії Мелетій позбавлений, підкреслюю, ще в грудні 22-го року українського громадянства. Він прекрасно виїжджає за кордон, він в'їжджає, він очолює, значить, пропагандистську систему за кордоном. Він хвалиться, що вони близько 200 парафій Московського патріархату відкрили по Європі. Він туди посилає священників. Я, припустимо, не можу так просто виїхати за кордон. Я як волонтер виїжджав виключно по автомобілі і, повертаючись, я привозив документи, що я привіз, от декларація. Я їду наступний раз, я показую декларації з попередньої поїздки, які авто я завіз для фронту і так далі. Їхні прекрасно собі їздять туди-сюди, засновують там центри руського мира, і в них все добре. Розумієте? Ну, хтось це дозволяє, хтось видає документи їм на виїзд за кордон, на в'їзд далі депортованій людині, ну, чи людині без громадянства. Я взагалі не розумію, яким чином людина без громадянства може заїжджати назад в Україну. Ну і відповідно це теж зчитується як якийсь заклик до дії. Розумієте, в чому справа? Ми Так як щодо політиків, от люблю Портнікова послухати, він каже, що ви в політиці не дивіться на то, хто що говорить, дивіться, хто що робить, які дії. І от тут така сама ситуація. Як я можу дивитися, що дійсно нібито йде боротьба з московським патріархатом, якщо вона на словах? А по ділу навіть люди без українського громадянства, вони прекрасно себе почувають і вони більш захищені, ніж, власне, люди, які борються за ідентичність і за українську перемогу. Ну, якось так. Тому тут потрібна дія. Потрібна дія. Те, що я вважаю, де громади могли самі переломити ситуацію в себе на селі, в себе в районі, вони це зробили. Там, де є великий спротив, а немає засобів, чому? Тому що ті ж самі наші українські патріоти, вони, ще раз кажу, в основному задіяні на фронті і навколо фронту. І так ми не можемо зібрати, у нас немає якихось там платних заходів, щоб зібрати по 100, 200, 500 людей, які би кудись приїхали і просто викидали московських найманців з окупованих ними українських храмів. Ну, тут якось треба вирішувати це питання.
Так би мовити, роботи не початий край. Я дякую вам за цю розмову. Роман Грищук, капелан Православної церкви України, настоятель храму Святої княгині Ольги, селище Глибока, благочинний Глибоцького району, був нашим співрозмовником сьогодні. Ще раз дякую.
Дякую вам. Дякую всім, щасливих свят.